Сьогодні підготувала на першу примірку ось таке красиве платтячко. Спідничка полусонце. Тут замість виточки драпіровочка змоделірована. І ось рукавчик, який я показувала, крій, наколотий булавочками. Рукавчик крилишко. Ось такий. І будемо завтра робити примірочку. Скажіть, як вам, чи подобається? Покажу, як я моделюю такий рукавчик. Поділила на рівні частини. І ось я розклала деталі крою, і серед них цей рукавчик. І роздвинула на рівні відстані, ну, десь 6, 6,5, якщо хочеться пишніший рукавчик, то ще більше рівномірно роздвигаємо. І плавно з'єднуємо усі ці лінії. Обов'язково відмічаємо центр і перед. І ось уже готовий рукавчик. І там, де тканинка по косині, то трошки зрізаю, бо